Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології. Сьогодні у нас п'ятниця, 5 грудня, і я вам обіцяла в попередньому відео зробити прогноз ситуації, яка відбувається зараз в Україні. І, зокрема, давайте подивимося на зиму, а як ми її будемо проходити. Хочу нагадати, що на моєму каналі вже є один великий прогноз по Україні, де вже багато чого відбулось, справдилось, особливо соляр, його тенденції, транзити. Хто не дивився, я прикріплю силочку під цим відео, зайдіть, подивіться. Хто дивився, можете передивитися і обновити в своїй пам'яті всю інформацію, яку я надавала раніше. А зараз я буду доповнювати свій прогноз ще поточними транзитами, да, і проговорювати, що це може відбуватися для нас. Я хочу нагадати, що в грудні місяці ми всі проходимо серединну точку між затемненнями, які в нас відбулися восени 25-го року і будуть відбуватися навесні, кінець зими, весна 26-го року. Серединна точка – це вихід енергії, максимальний вихід енергії. Вона відбувається в повні. Повня висвітлення, да, прояснення, підведення підсумків, а можливо навіть і завершення чогось, тобто кульмінація через прискорення і загострення, тому що тут іде такий тао-квадрат і ще й до нашої Венери, яка дуже важлива для нашої країни, для нашої карти, яка відповідає за наші території, за наші землі, за наші ресурси, за наш спокій. І давайте про це все зараз по порядочку, як завжди, буду старатися чітко, без води і зрозуміло. І так, перший аспект, який в нас переходить ще з осені 25-го року на зиму 25-го року, вірніше, до середини грудня, це хороший аспект підтримки в тому всьому, що зараз відбувається навколо. Я не знаю, якби не було цього аспекту, мені не хочеться навіть думати далі. Юпітер, секстиль Марс – це якісь можливості допомоги та підтримки в ресурсах і для військових, але це не є аспект нападу, це є аспект можливості і допомоги, да, для наших військових. Це також тема поїздок за кордон, контакти та домовленості. І ці контакти та домовленості зараз будуть формуватися із тими країнами, у яких такі ж самі цінності, як у нас. Тому що Юпітер – це тема цінностей. Але, на жаль, в цей же ж проміжок часу наш Юпітер робить не лише хороший аспект до Марсу, а й аспект опозиції, на жаль. Опозиція – це тема бачити по-різному, хотіти різного, це конфронтація, це коли ми канат розтягуємо в дві сторони і кожен тягне в свій бік. І опозиція падає в 12-й дім, це нечиста гра, це обмани, це якісь умови, це махінації, це коли все незрозуміло, коли хаос, залякування, да? Там іде тема Урану і Нептуна, тобто нав'язуються якісь нечіткі умови. Якщо зараз розібратися, що відбувається з тими 20 пунктами, тому що я також вже не раз говорила, що для нашої України важливий місяць був ще і листопад, там багато чого відбувалося, і ось ця повня, і ось ці очистки, да, і інформація підіймалась, тому що я говорила в попередніх відео, саме ретро Меркурій ходив ретроградом по знаку Скорпіон, і його завдання було підійняти всю нечистоту, всі якісь домовленості, обмани, маніпуляції, шахрайство. Скорпіон відповідає за чужі ресурси, які нам не належать, і це тема корупції. Тому він підняв, але, на жаль, цією ситуацією користуються США напряму і наші вороги, і, ну, ладно, далі не буду продовжувати. Тому, якби не було цього аспекту, да, то мені страшно навіть було подумати, що відбулося, да, в країні. І цей аспект у нас буде мати ще повторення в червні 26-го року. Нагадую, він буде йти як підтримка до середини грудня. Далі повертаємося до ще одного аспекта, який я проговорювала у своєму великому прогнозі для України. Це Сатурн, транзитний, опозиція Марс. Марс – рух вперед, дія, армія, агресія, розвиток, вогонь, експансія. Сатурн в опозиції ставить обмеження, кордони, умови, стримування. І як і в тому прогнозі я написала, то чітко сюди перенесла ті ж самі значення. Це невдалий період для військових, політиків та бізнесу. І якщо розібратися, що зараз відбувається, да, то військовій темі повністю йдуть обмеження, стримування, і Сатурн дає такі нелюдське прикладання зусиль, тобто результат дуже високою ціною. І якщо взяти Покровськ, Гуляйполе, да, То саме це все почалося з листопада, тому що точна дія цього аспекту припадала на 28 листопада, і вона ще буде діяти, от внизу я написала, дія аспекту точний 28.11 розходиться до кінця грудня. Тобто в астрологів є такі терміни сходження і розходження. Сходився він з 20-х чисел жовтня, точним став 28 листопада і розходиться аж до кінця грудня. Ось цей такий період. Тому це стримування, нехватка ресурсів, сповільнення та обмеження. У нас такий період уже був в березні-квітні 25-го року. І я говорила, що це конкретна давка на нас, на наші позиції. США зупинили обмін розвідданими саме тоді, березень-квітень 25-го року. Затримки у постачанні зброї. Те саме відбувається зараз. Вихід українських військ із Суджі. Відповідно, зараз дуже великий тиск на фронтах, і наші військові відходять на кращі позиції. Я написала, що це наглядний приклад політики Трампа. Зараз відбувається те ж саме. І як тоді в прогнозі на рік, так і зараз я говорю, що з однієї сторони йде якась підтримка, а з іншої сторони стримування, такий двойственний аспект. Тому ми проживаємо зараз ось цей двойственний аспект. Але Сатурн по своїй природі сильніший за Юпітер. Тому що він ходить по своїй орбіті 29-30 років, тобто вплив на більший. Юпітер по своїй орбіті ходить 12 років, тому і вплив його м'якший. Тому маємо те, що маємо. Відповідно, до кінця грудня ми будемо і військові, і політики, і бізнеси. А щодо бізнесу, да, бізнеси зараз закриваються, вводиться ПДФ, ФОПи, тобто, ну, страждають. В політиці те саме відбувається, викриття, да, хаос. Потрібно сформувати наче як якусь нову структуру, нове правління, нові закони, які би працювали. Тому, на жаль, ми поки що перебуваємо, а можливо і не на жаль, тому що цей період він даний для того, щоб викрити ось цю корупцію, очистити. Тому маємо надію, але це все йде під великим тиском та ще й з маніпуляціями і обманами, тому що включається Ліліт. І зараз ми перейдемо до періоду Ліліт. Ліліт квадрат Венера. І цей проміжок часу, коли Ліліт буде діяти з 25 листопада по 25 грудня. Що таке Ліліт?
Вона не має свого тіла, це фіктивна точка, але це сама дальна точка орбіти місяця, по якій він ходить. І вона у нас відповідає за обмани, те, що приховане, те, що скрито, маніпуляція, подвійне дно, подвійні стандарти, нечіткість, неясність. До речі, у мене також було відео про Ліліт. Подивіться, воно стосувалося новолуння в Скорпіоні 20 листопада. І коли ось ця фіктивна точка підходить до реальної планети, вона її наче захвачує, так? І відбувається те, що відбувається. Обмани, маніпуляції з документами, тому що Венера в нас відповідає за тему домовленостей, документів, території, відповідає в нашій карті за території, за ресурси, за партнерство. І зараз ми бачимо від партнерів, від США ось ці такі підножки, маніпуляції, викривлення, на чорне кажу біле, на біле каже чорне. Він зайняв позицію вилюднення, <laughs> висвітлення, вірніше, Путіна, тому що його людиною назвати неможливо. Але цьому також є причини, тому що спливли ось ці плівки, я не пам'ятаю, як вони точно називаються, проти Трампа, да, там. І я думаю, що в Путіна є ось ці рычаги. Ну да ладно, Бог їм суддя. Далі. Тому ми маємо вплив і маніпуляції щодо домовленостей, шахрайство, ресурси, це стосується і влади нашої, воно буде тривати до 25.12. Далі наступне, знов Ліліт, квадрат Сонце з 15 грудня по 15 січня 26 року, тобто майже цілий місяць. І це загроза лідерам або президенту. І це точний аспект, але він також має орбіс сходження, коли можуть вже проявлятися якісь події. І ось буквально на днях, коли президент летів в літаку в Ірландію чи Фінляндію, не згадаю зараз, поряд летіли якісь невідомі дрони. Тобто, і знову це тема загрози, так? Загроза лідерам та президенту, обман, інтриги, залякування, загроза репутацію та здоров'ю людей, які при владі або які приймають певні рішення. Ліліт знову-таки залякує, наводить туману. В цей проміжок часу легко зробити неправильний вибір, а тому що ти під дією Ліліт, під дією маніпуляцій. Разом із цим аспектом формується і наступний такий аспект Він є одним із головних на зиму. І літку я говорила, хто стежить за мною в Інстаграм, я говорила, що тема території буде вирішуватися взимку. Тема того, з чим ми залишимось і як ми вийдемо із цієї зими, буде вирішуватися взимку. Да? І Уран, тема неочікуваностей, тема різких змін, якихось різких рішень, тема оновлення. Вона в нас зайшла ще в солярі, да? Але зараз тут квадратить саме знову ж таки нашу Венеру. Вона під прицілом. І такий чіткий проміжок часу, коли це ми будемо відчувати, з 28 листопада по 15 квітня 26 року. Такий великий проміжок часу. Чому? Тому що Уран – це планета трансуранова. Вона ходить по своїй орбіті 80 років. Відповідно, вплив її дуже значимий. Да? Через квадратуру це переборювання перешкод, це коли ми не отримуємо такий результат, на який ми надіялися. Квадратура завжди вимагає від нас якогось нового підходу, боротьби, да? І завжди це йде через якийсь супротив. Тому Венера для України – це тема території, це тема наших ресурсів, це тема нашого спокою. І в цьому великому проміжку часу з листопада по квітень є два ключових моменти. Перший – це поблизу 25-го, 12-го, вибачаюся, тут зробила помилочку, 25.12, це тема Різдва, і 15.03.26 року, коли ось цей Уран прийде і прям торкнеться нашої Венери. І, відповідно, поблизу цих дат, в ореолі цих дат, тут можна брати навіть не дні, а тижні, плюс-мінус тиждень, да, можуть відбуватися якісь події, які ми будемо ось бачити. Венера для України – це території, кордони, ресурси, економіка, домовленості та партнери, різкі проблеми та втрати через Уран, невигідні умови та домовленості, великий тиск, різне бачення та інтереси, а також це може відбуватися якісь конфлікти із партнерами, конфліктність. Да? І також я написала, що в принципі в цей проміжок часу все можливе і можливі референдуми на окупованих територіях. Да? Це також звучить вже в просторі навколо нас, але може підійматися, да? Може загострюватися ситуація ось поблизу цих проміжків часу.
Давайте перейдемо до наступного слайду, і це слайд знову про Юпітер. І нас, знаєте, ось цей Юпітер дуже сильно спасає зараз в цьому проміжку часу. Тема закордону, якоїсь підтримки із-за кордону. У нас цей Юпітер проявлявся ще в другій половині 24-го року. Тоді була заключена ось ця сторічна угода з Великобританією, Францією. І зараз ось цей Юпітер дає тригон на Плутон. Плутон – тема нашої влади, тема наших законів, держави, державності, да? І він дає підтримку. І хороший період для нас, да? І це якась підтримка влади, військової та економічної системи, військових економічних союзів, домовленості можуть відбуватися, де частинка з них може бути закритими, да, або прихованими. І ось цей період перший з 16 січня по 10 лютого. І якби ось цей проміжок часу в нас був вибір і можливість заключати якісь теми домовленостей чи перемир'я, то для нас, для України, це був би найвигідніший період. А наступний такий період буде другий період з 10 квітня по 5 травня. Ось, і там в травні в нас ще буде один хороший аспект, ну про нього пізніше, поки подивимося зиму. То це був для нас би найкращий період. І якщо в цей час, от в ці проміжки часу буде стояти питання заміни влади, да, то ми можемо побачити кандидатів в цей проміжок часу. І так як у нас фігурує Юпітер, то хтось буде пов'язаний із-за кордону. Можливо, це Залужний. Але знову тут тема цінностей. Юпітер несе тему цінностей. Якщо цінності, які він буде нести, будуть вписуватись в його картину світу. Тому що я нагадую, також в своєму інстаграм я говорила, що проміжок з червня 25 по червень-липень 26 року для Залужного також є якимось таким, який несе масштаби, якісь розширення, можливості, підняття авторитету. Він сам по знаку зодіаку Рак, у нього там сонечко, і Юпітер ходить по його знаку, тому все можливо, да? Але вже коли будуть якісь кандидатури, тоді можна буде розбирати і дивитися. Зараз це просто як інформація, як прогноз, як можливість і імовірність. І також ці проміжки часу можуть бути якісь вдалі військові операції, да? Тобто підтримка влади, військові якісь економічні союзи і може бути ще якесь масове виробництво зброї, до речі, також.
Або можуть бути якісь домовленості по якихось масових виробництвах. І також може навіть бути якісь перші такі натяки на гарантії безпеки, тому що ви ж зараз бачите, що відбувається. Нас штовхають до завершення з невигодними умовами, але ніхто не дає гарантії. Да? Тобто можемо бачити якісь гарантії безпеки, або можемо також чути, і візьму на себе таку імовірність, да, що це можуть і якісь війська все ж таки закордонні війти на наші території як миротворці або як спостерігачі. Тому будемо дивитися також на ці проміжки часу. І давайте перейдемо тоді вже до транзитів Марсу. Марс в хороших аспектах дає якісь можливості розвитку, прогресу, руху вперед, пришвидшення ситуації з якимись хорошими результатами. Але коли він йде в напрузі, він завжди дає агресію, він завжди дає якісь обстріли, напругу, вогонь. А Марс відповідає за армію, метал, вогонь, рух вперед. І ми вже підходимо до періоду з 7 по 11 грудня. Знову я даю періоди чіткі, да, але може бути розбіжність там плюс-мінус ще 3, ну, 5 днів, тому що ситуація ще формується. І це відбувається як напружений період для військових, якась тема загострення може бути в цей проміжок, загострення на ситуацію, бо можемо чути якісь не дуже хороші позитивні новини про військових, про ситуацію на полі бою. І також це може бути тема обстрілів, да, тому що Марс в таких напружений. Далі, з 9 по 20 грудня Марс буде йти в хороших аспектах знов до стеліуму планет, який у нас в сьомому домі. Сьомий дім, партнерство, домовленості, поїздки, контакти, тому він може дати тут якесь пришвидшення або дати якісь хороші результати. Можемо чути активні обговорення, поїздки та контакти, вдалий період для уряду та лідерів. Але, знову є але. Та разом включається Ліліт квадрат Сонце. Пам'ятаєте, попередній слайд я говорила, що це і якась загроза включається для лідера. Або вкид якоїсь інформації, або маніпуляція, викривлення. Ліліт завжди дає криве зеркало. Там важко щось побачити правдиве, там кривизна одна.
Тому ось такий у нас ще буде період. І ще один напружений період на зараз, з 26 грудня по 5 січня, знову цей Марс буде підходити до такого стеліума планет Уран, наша натальна Ліліт та Нептун в 12 домі і буде їх напружувати. І це можливі техногенні катастрофи, повторюється аспект Уран квадрат, Уран квадрат, Уран з Марс квадрат, Уран з Соляру, але тут іде з'єднання, да, для астрологів вони зрозуміють. Тобто повторення аспекту, можливі техногенні катастрофи, обстріли, тема зв'язку, інтернету, авіації, електрики, різного роду забруднень, тому що там є Нептун, хімікати, тема води або територій коло води, забруднення води, конфліктів на воді, тобто щось з водою пов'язане. Також тема опалення, газу, ліків, бензину та нафти. Ось цей Марс буде напружувати. Але також тут є така імовірність проведення якихось тайних операцій або нашими спецслужбами, або ГУР, тобто можуть проводитись якісь тайні операції, які будуть не відкриватися, ну, на загал, да, зрозуміло, але ми можемо про них чути. Тому також тримати на цьому фокус. Далі Марс буде переходити в наше перше поле. І я хочу прожити ось ці періоди, да, які я сказала, і далі буду також робити ще поточні розбори, тому що мені важливо, яку лепту вкладе ось ця Ліліт, як вона викривить ситуацію і що буде відбуватися. І знову ж таки, зараз в грудні йде наша Венера в квадратурі до кармічних вузлів. Це тема домовленостей, да, тема загострення якоїсь ситуації. Буде пушитись ось ця ситуація дуже сильно. Середина точка, які рішення будуть прийматися, відповідно від того і далі я буду робити прогнози. Тому що астрологи – це не боги, астрологи, вони орієнтуються саме по аспектах, по транзитах, і завжди в кожному прогнозі є імовірності. Ось, тому на сьогодні, в принципі, у мене все. Якщо у вас будуть запитання або якісь пропозиції, пишіть під цим відео, я радо зі всіма спілкуюся. І, як завжди, я бажаю вам, вашим рідним та близьким тільки тихого і мирного неба над вашою головою.
Хочеться тихих свят, але все ж таки йдуть такі напружені транзити, тому будемо мати їх на увазі. Звичайно, на якихось територіях це програється більше, на якихось територіях менше, менше з тим. І буду далі формувати для вас нові прогнози по Україні, якісь цікаві відео і для особистих гороскопів. І тоді на все добре, до нових зустрічей. Па-па!